Ліхтарьов на м'ячі. Дальній удар від 17-го номера. Минька підстрахував зараз Олександр Ніколенко, заробив кутовий. Швидко розігрує його і забиває. Дмитро Семенчук. І ще один гол для Enamine. Зараз непогано прокинув Олександр Ніколенко на Сімончука. Ще один удар від контратака від Next Goal. Пробиває з лівої в цьому моменті. Сімончук прокидає наперед. Ще Карпа. Зараз потужно зараз пробиває для Enamine. Погано проходить м'яч, довго розвертався. Втрачають м'яч Enamine на половині поля суперника, але не поспішають вириватися в атаку. Next Goal, закидання непогане. Простріл. І забивають. Фу-фу-фу. Зі штрафного забиває Сергій Федун. Поновлює перевагу для своєї команди. Next Goal. Швидка відповідь може бути. Покидає межі поля. Але заробляє зараз Богдан Фець аут для своєї команди. Знаходить восьмого номера на дальність. Заробив кутовий для своєї команди, тому що довелося голкіперу втручатися. Знову удар від Гіржева. Богдан Швець виконує штрафний удар.
Блокує його. Enamine з м'ячем опиняється на половині поля суперника. Вдвох зараз відіграються. Ко знову з м'ячем. Є в нього Федун на лівому фланзі, є під ним Сімончук, Федун. Повертаються команди після тайм-ауту. Швець зараз на ударну позицію виходить. Добивання. Повз ворот. Проходить на Пархоменка передача, але він за м'яч не зачепився. Ловить його на цій помилці Сергій Федун, скидає на лівий фланг, 17 номер, забиває. Ще одна атака на Next Goal розпочинається. І одразу м'яч втрачено. В більшості Enamine в атаці зараз втрьох забивають. Окрім першого взяття воріт наприкінці другого першого тайму, перепрошую, нічого не знайшли. А Enamine продовжує тиснути. І ще один гол. Прострахує. Чкалов теж в боротьбі м'яч втрачає. Не влучає. Ще одна атака для Next Goal. П'ятою небезпечна передача. Швець повертається на поле в складі Next Goal. Перехоплення від Федуна. Міг він пробивати, але вирішив на Пушкарьова віддати передачу. Ніколенко. Непогана передача від Ніколенка, але м'яч перехоплено.